Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Від якогось часу, плюс-мінус від 2015 року, я намагаюся пильно стежити за тим, що відбувається в Апостольському Престолі. Чому? Тому що те, що діється з католицькою церквою, не є мені байдужим, і католицька церква не є мені байдужою. Я переживаю за те, що відбувається, бо, погодьтеся, за цей час, а це вже близько 10 років, відбувся ряд подій, було прийнято низку якихось документів, які викликають тривогу і занепокоєння. Інколи я натрапляю на воістину шокуючі новини і потім думаю, ну, говорити про це, не говорити. Ну, але в кінці кінців це є публічні події. В них люди брали участь, про них пишуть медіа, засоби масової інформації. І мовчати про це, ну, то давати якусь мовчазну згоду на те, що діється. А говорити, ну, то принаймні виражати якусь незгоду і якоюсь мірою закликати передусім пастирів, за це відповідальних, ну, щоби якось втручатися в те. А вірян, ну, принаймні, молитися. І тому я хочу говорити і хочу поінформувати про наступну подію. 25 травня цього року в Римі відбувся Всесвітній день дитини, організований Апостольським престолом. На цьому заході промовляв також папа Франциск. Ну і звісно, що <laughs> Всесвітній день дитини – це не наукова конференція, не якийсь там симпозій. І тому потрібно було подбати про різні там забави, ведучих, якісь конкурси, можливо, і організатори подбали. Подбали. На інавгураційній зустрічі перед дітьми виступив Drag Queen, тобто дрег-королева Кармін Де Роса. Коротенько про те, хто такі Drag Queen. Щоб не занудити вас якимось там нюансами, то з Вікіпедії прочитаю. Дрег-королева, drag queen англійською, людина, зазвичай чоловік, що одягається в дрег, в одяг, притаманний протилежній статі, і часто поводиться перебільшено жіночно та в рамках жіночої гендерної ролі. Зазвичай ці люди перебільшують певні риси, такі як макіяж та вії, для комедійного, драматичного чи сатиричного ефекту. Хоч дрег здебільшого асоціюють з геями та гей-культурою, існують дрег-митці всіх статей та орієнтацій. Тобто це також, каже Вікіпедія, що це митці.
Ще раз. Чоловік, який одягається як жінка, Кармін Де Роса, виступив як один із офіційних артистів на інавгурації Всесвітнього дня дитини. Дитини. Він був в образі такого художника, що швидко міняв там різні костюми, вбрання. Ну, добре. Коротко погляньмо, як насправді це було.
Allo Stadio Olimpico di Roma per la Giornata Mondiale dei Bambini indetta da Papa Francesco. Sono veramente emozionatissimo e non vedo l'ora di far vedere il mio spettacolo a tutti i bambini provenienti da ogni angolo del mondo. E quale spettacolo migliore se non il giro del mondo in 10 minuti? Venite con me!
Скажіть, будь ласка, які ваші враження? Чи оці танці пана Карміна, так, мабуть, треба сказати, вписуються в таку, ну, звичайну забаву, клоунаду, чи радше є в них щось такого тривожного? Поділіться в коментарях. Додатково додам, чим відомі drag queens. А відомі вони тим, що в багатьох країнах Західної Європи, також в Сполучених Штатах, в Канаді, ці дядьки, які одягнулися в жіноче вбрання, ведуть уроки сексуального виховання, виховання дітей, так, і розповідають їм про різні нестереотипні гендерні ролі. Не виключно, дорогі мої, що скоро такі королеви підуть по українським школам і садочкам, оскільки Україна, на жаль, ратифікувала Стамбульську конвенцію, де в 14 статті читаємо: сторони, підписанти цієї конвенції, здійснюють, де це доречно, необхідні кроки для включення адаптованого до рівня розвитку учнів навчального матеріалу з таких питань, як рівність між чоловіками та жінками, нестереотипні гендерні ролі, взаємна повага, вирішення конфліктів у міжособистісних стосунках без застосування насильства, насильство стосовно жінок за гендерною ознакою та право на особисту цілісність у формальні навчальні плани на всіх рівнях навчання. Ви думали, що цей документ буде боротися <laughs> з насиллям? Я, дорогі мої, на відміну від багатьох, я би сказав, на відміну від більшості депутатів, прочитав цю конвенцію. Декілька разів прочитав.
Але, на жаль, ніхто мене не слухав. Тепер повернемося до дреґ-квін, яка виступала, чи який виступав на Всесвітньому дні дітей. І тепер діти, які були на Всесвітньому дні дітей, який організовує Апостольський престол, до яких звертався сам понтифік, поїдуть з цього дня дітей, приїдуть до своїх міст, сіл, і до них до шкіл також підуть драг-квіни. І тепер, можливо, це не насторожить вже ні дітей, ні батьків, ну бо як? Ну бо навіть на Всесвітньому дні дітей в Римі теж була якась пані королева. Ну, значить, це якби що? Ну, якби нормально виходить. Фух. Думаю, що, можливо, багатьох це вже не насторожить, бо Кармін де Роса, так, здається, його звати, ну, чудово виконав свою роботу. Думаю, що тут варто всім нам пригадати уривок з Євангелії від Матея. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Грецький текст вживає тут слова «скандалідзо», від цього походить теж скандал. Цей вираз «скандалідзо», або скандалон, власне, грецькою, означає перешкода на шляху. Ну, наприклад, камінь, якась балка, яка лежить на дорозі. Чи виступ такої особи? До речі, вона мені когось нагадує. Ця дрег-королева. Ну, ні, може, то моє якесь припущення. От, добре, чи виступ такої особи для отих малих діток, для їхнього зростання у вірі, для їхнього християнського розуміння, чим є родина, подружжя, що є лише дві статі, чи це не буде перешкодою? Ну, думаю, що буде. Дорогі мої, пам'ятаємо, що брами пекельні церкви не подолають, і давайте разом тепер помолимося за Святу Католицьку Церкву, помолимося за Апостольський престол, зокрема попросимо святого Архангела Михаїла, щоби там трохи повтручався. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди, сотворені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоби він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві.
Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?» Амінь. Тримайтеся, не падаймо духом, бо Господь переможе. До зустрічі!